Добрий день. Відомий український журналіст, а за сумісництвом і пропагандист Віталій Портніков настільки увірував у свій зірковий статус, що втратив почуття реальності і, як то кажуть, нарвався. Він зухвало викликав на дебати блогера Сергія Любарського, поставивши завідомо неприємлемі умови. А коли Сергій Любарський погодився на такі умови, Віталій одразу здувся. Отже, що сталося? Хто такий Сергій Любарський і з чого все почалося? Сергій Любарський – це американець українського походження, родом з Харкова. Він вже понад тридцять років живе в Сполучених Штатах, зробив там гарну кар'єру, дійсно достатньо заможня людина, повністю інтегрована в американське життя. Але коли почалося широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну, то Сергій, який підтримує зв'язки зі своїми друзями в Харкові, згадав своє українське походження і разом з друзями створив мережу Protect Ukraine Now. Користуючись своїм глибоким знанням американської системи, американського законодавства, американських відкритих джерел і те, як відбувається пошук інформації і, відповідно, лобіювання, ця організація, ну, точніше, не організація, це де-факто мережа, мережа фахівців, які відстежують і знаходять, де знаходиться і де є яка е, система озброєнь потрібна Україні і яку Сполучені Штати можуть передати Україні. І далі вони через американських законодавців і через американську виконавчу владу вони лобіюють передачу Україні систем озброєнь. Багато з озброєнь, які Україна отримує після того, як спочатку було сказано, що такого немає і Сполучені Штати не можуть передати таке озброєння, саме завдяки такій мережі ставало відомо, що таке озброєння насправді є, і саме вони лобіювали те, щоб ця інформація стала відомою і щоб врешті-решт таке озброєння було передано Україні. Ну, а крім того, Сергій Любарський почав саме тоді ж, з двадцять другого року, вести е, свої YouTube-канали, де е, на каналі «Любарський без цензури» він читає відеолекції про те, що таке, власне, є вільне суспільство, і він якраз відстоює ідею про те, що Україна може побудувати у себе саме вільне суспільство, на якому свого часу було побудовано суспільство Сполучених Штатів, що врешті-решт призвело Сполучені Штати до того, що це стала найбільш розвинена і передова країна світу. А також він веде YouTube канал «Кофе з Любарським», ну, тобто «Кава з Любарським», де дає короткий огляд новин з американських ЗМІ і як ці події можуть вплинути на ситуацію в Україні. Крім того, за допомогою своїх друзів він створив ще один канал «Кава з Любарським», оскільки він сам ще з Харкова уїхав на самому початку дев'яностих років, він добре розуміє українську мову, хоча сам говорить нею не так добре, ну, нема практики, то цей канал перекладається українською мовою, і відео з канала «Кофе з Любарським» йдуть і українською на каналі «Кава з Любарським». Сергій Любарський дуже добре орієнтується в тому, як працює американська система, і він відстоює ідею, що адміністрація демократична Байдена-Гарріс свідомо гальмувала постачання в Україну допомоги, свідомо затягувала війну і робила все для того, щоб Україна не програла, але при тому і не перемогла, щоб ця війна тривала як можна далі. Ну і плюс, як за допомогою різних юридичних уловок, різних там хитро складених пакетів, як можна було розказувати всім про велику допомогу Україні, а насправді допомога Україні йшла набагато менше, ніж це повідомляли ЗМІ. Саме за рахунок того, що допомога Україні постійно змішувалась з іншими фінансовими різними документами, і тому виходило, що звучить нібито велика цифра, велике число, а Україна отримує тільки маленьку частину від цього. Само собою, Сергій Любарський був вражений тим, як деякі українські позитивні блогери, журналісти, типу от якраз Віталія Портнікова, співали осану Джо Байдену і всіляко мазали брудом республіканців, зокрема Дональда Трампа. При тому сам Сергій Любарський Дональда Трампа теж сильно критикував і критикує, але е, якраз він показує, що з точки зору інтересів України на сьогодні прихід Дональда Трампа набагато краще, ніж е, був би прихід Камали Харріс. Ну і, само собою, краще, ніж була адміністрація Байдена.
Тому, коли Віталій Портніков постійно казав про те, що Джо Байден врятував Україну, Джо Байден е, постійно допомагає Україні, Сергій Любарський запропонував провести е, онлайн дебати, де з цифрами, фактами саме дебатувати і показати, що насправді робив Джо Байден, що було при тому на користь України, що було на шкоду України, тобто запропонував інтелектуальний, ну, інтелектуальне змагання. Інтелектуальне і фактологічне. Коли Віталію Портнікову про це розказали, він тривалий час робив вигляд, що такого він навіть не знає, а врешті-решт, як я сказав, втратив почуття реальності і в прямому ефірі на ютуб-каналі заявив про те, що він готовий провести такі дебати з Сергієм Любарським, але при умові, що Сергій Любарський приїде в Харків, і ці дебати пройдуть на центральній площаді міста Харків. При тому далі Віталія, як то кажуть, понесла, і він став казати, що він готовий для цього оплатити приїзд Сергія Любарського літаком першого класу до Варшави, потім від Варшави потягом, навіть викупити Сергію Любарському повне купе, щоб той доїхав до Харкова, і три дні проживання в кращому отелі міста Харкова. Ну, тобто Віталій був абсолютно переконаний, що американець Сергій Любарський в Харків не приїде, адже тут бомбять, тут стріляють, і це небезпечно. Ну і щоб це підкреслити, Віталій ще почав розказувати про те, що готовий оплатити похорон Сергія Любарського, якщо з ним щось станеться у Харкові. Віталію це було дуже смішно, він, скажімо так, не дуже приємно посміхався, коли це все розказував. Але сталося не так, як він думав. Сергій Любарський погодився на такі умови. З одною поправкою. Він сказав, що недобре брати з людини із воюючої країни такі гроші, тому Сергій Любарський приїде в Харків на той день, який призначить Віталій Портніков власним коштом, а ті приблизно сім з половиною тисяч доларів, які Віталій готовий був потратити на приїзд Сергія Любарського, Віталій повинен переказати на рахунок одного із польових госпіталей України.
І це він обов'язково повинен зробити, тому що якщо Сергій Любарський не приїде, вірніше, якщо Сергій Любарський приїде, а Віталій уникне е, диспуту, уникне цих дебатів, то принаймні хоч щось буде корисно для України. Що Сергій приїхав, і за його приїзд Віталій Портніков сім з половиною тисяч доларів має переказати на рахунок польового госпіталя України. Про це е, був дуже чемно знятий ролик е, Сергія Любарського. Я дам посилання на це відео в описі до свого відео. Ну і як і можна було очікувати, Віталій здувся. Сергій Любарський призначив свого представника в Україні для того, щоб обговорити і узгодити умови дебатів в прямому ефірі на головній площі міста Харкова. Призначив він своїм, називаємо так, секундантом або представником політолога Сергія Гайдая. І як тільки Сергій Гайдай про це написав, Віталій одразу забанив його в мережі Facebook і далі почав банити всіх, хто намагається йому про це нагадати. Само собою намагається уйти з цієї ситуації. Проте інформація вже пішла гуляти. Як ви самі розумієте, тепер, якщо Віталій прийде на якусь лекцію до студентів, обов'язково знайдеться один із студентів, який його запитає, чому він злякався дебатів з Сергієм Любарським. Він злякався їхати до Харкова, чи він злякався те, що Сергій Любарський краще орієнтується в цій темі, і Віталій просто ці дебати завідомо програє. Так само йому про це будуть згадувати і на різних диспутах, куди він буде приходити. А він звик, що він на таких е, телевізійних виступах він зірка, і він е, всім вказує на помилки, а йому ніхто не може. Тепер всі будуть вказувати йому. От так, якщо ти хочеш бути дійсно першим журналістом і пропагандистом, то треба вміти відповідати за свої слова. А так, тепер ясно, що Віталій Портніков виявився боягузом і балаболом. І про це з кожним днем узнає все більше і більше людей. Мораль.
Ніколи не е, погрожуй тим, чого сам зробити не можеш. На все добре.